Хочу почати це відео з запитання. А що для вас в поході важливіше? Сам маршрут і дорога, чи час в таборі, коли ви вже прийшли і встановили намет, або ж, наприклад, і те, і те для вас рівномірно мож-, е, важливо, тому що якщо для вас важливий тільки маршрут, то це відео вам не буде дуже цікавим. Але якщо ви ду-, також ва-, е, цінуєте час в таборі, або ж і те, і те рівномірно, то це відео буде для вас цікавим, тому що я сьогодні буду говорити про HELINOX One. Це стільчик корейського бренду HELINOX, який вони випустили в дві тисячі дванадцятому році і змінили ринок легкоходних стільців. Чому я взагалі про це говорю? Тому що я, м, не дуже розумію підхід легкоходів, для яких важливіше економія грамів, е, над усім. Тобто для них саме важливе це нести чим найменше спорядження, навіть якщо це має кардинально в-, в-, велику різницю в комфорті. Тому що, як на мене, якщо ти така сильна людина і тобі спокійно можна сидіти весь вечір на землі, чи на пеньку, там, чи на бревні, і ти не втомлюєшся, то, можливо, ти достатньо сильний, щоб понести ще цих дев'ятсот тридцять грамів і на те натомість мати суперкомфортний час в таборі. Я особисто так і роблю, я завжди беру з собою якийсь стілець, чи такий, чи якийсь інший, і ніколи про це не жалкував. Чому я сьогодні хочу говорити саме про цей стілець HELINOX One, зважаючи на те, що в Україні це абсолютно точно не сама популярна модель, і я навіть не впевнений, чи вони офіційно у нас якось представлені, хоча цілком можливо. А це тому, що цей стілець, він ніби канон отаких стільців, які вони створили і популяризували. І тому мені здається, що якщо вже говорити про такі стільці, то треба починати з того, з чого все й почалося. Тому що HELINOX, е, якраз і створили цей тип стільців і запатентували деякі рішення, які інші бренди, е, намагаються у них або незаконно підтирити, або просто виплачують їм ліцензійні патентні виплати. Таке теж трапляється. Так, зараз я вам покажу, як він складається. Це насправді дуже просто, хоч деякі зі мною не погоджуються, але я вважаю, що це дуже зручно і дуже швидко. Ми просто беремо, дістаємо цей каркас, він сам себе практично складає, комар полетів. Сам себе складає, тому що тут все на резиночках. Каркас готовий. Тепер вдіваємо саме сидіння.
І, будь ласка, стілець готовий, дуже швидко, дуже зручно. Деякі кажуть, що не дуже зручно оце от з'єднання надівати. Але, як на мене, ну якоїсь великої проблеми зняти, вдіти його немає. Це просто вже люди, які ходять в походи, вони дуже люблять на все жалітись. Там трошки килимок хрустить більше, чим надо, тут важко, але ну, я нічого важкого не бачу. Дитина вряд чи сама це буде складати, а для дорослої людини нема ніяких проблем. Які недоліки у цього стільця? Звісно, найбільший недолік – це його ціна. Того, що зараз, якщо його купляти в Штатах чи в Кореї, звідки він родом, його вартість на офіційному сайті коливається там сто десять — сто тридцять доларів, все залежно від е, кольору, забарвлення і чи це просто якась модель звичайна, чи може якась там колаборація з артистом, чи з іншим якимось модним брендом, того що у HELINOX підход трошки е, не такий, як у звичайних виробників спорядження. Вони дуже класно колабораціонують е, е, з любими діячами моди. І у них, наприклад, недавно вийшов, е, класна колаба вийшла разом з Carhartt V I P Work in Progress. І, як на мене, це дуже цікаве рішення. І мені воно імпонує, мені таке подобається. Я люблю, коли спорядження не просто технологічне, легке, надійне, а ще й гарне. От у HELINOX в цьому плані все дуже класно. І так, ціна е, дуже висока, а особливо при теперішньому курсі в Україні долара. Але що маємо, то маємо. Е, натомість, чого ми маємо переплачувати таку ціну, скажете ви, того що конкурентів набагато більше і всі вони в рази дешевші. Е, відповідь проста – це якість виробу, тому що е, всі елементи тут з дуже, е, з дуже якісних матеріалів зроблені. Наприклад, каркас вироблений з алюмінію е, фірмою D A C, е, так само, як і ці пластикові хаби, які з'єднують їх. І це виробник, який робить дуги для палаток преміального сегменту, і в їх якості не треба сумніватися. У мене, наприклад, у самого був е, аналог, ну, копія цього стільчика від Пінгвін, і просто коли я сидів і земля була не дуже така тверда, він почав просідати, і хаб оцей пластиковий з'єднання е, тріснув, розламався, і я залишився без, без стільця. Е, з HELINOX мені дуже важко з'являється, уявляється, що таке може статися, тому що реально він витримує навантаження сто сорок п'ять кілограмів, і Це, в принципі, два мене, навіть трошки більше. Треба постаратись, щоб його зламати. Та й взагалі, в принципі, у них е, всі, всі деталі дуже якісно пророблені. Навіть оці кутики, вони тут у них підшита тканина спеціально м'якенька, щоб тобі не було е, в оцих з'єднаннях якось воно не давило. І, ну, як то кажуть, диявол криється в деталях, ну, ще в серцях русні. А, але тут все з деталями дуже класно. А, ще ж хотів сказати, що, наприклад, е, якщо вам цей е, кейс чохол вважається занадто важким і некомпактним, ви можете сміливо його викинути і просто придбати у Хілпак, їх, у них є спеціально під цей стульчик розроблені чохли, які там зроблені з суперлегкого тонкого матеріалу, до того ж водонепроникного. І тим самим ви зменшите вагу, об'єм і захистите від вологи ваш стілець, бо сидіти на ньому, якщо він мокрий, ну не дуже зручно. В принципі, це все, що я хотів розказати про цей стілець і про свій підход е, до комфорту в походах. Як на мене, е, час в таборі не менш важливий, ніж час, який ти е, витрачаєш на дорогу до місця твого призначення. І тому я особисто вибираю завжди брати з собою цей стілець. Він не такий великий, не такий важкий, і просто сидіти на ньому дуже зручно, особливо, якщо порівняти з сидінням на землі чи на пеньку. Тому я думаю, якщо є сили сидіти на землі, то знайдуться сили і знайти такий, і знайдуться сили до, донести такий стілець. На цьому у мене все.